Про милостиню. Кожну добру справу ми повинні робити не для хизування перед людьми, не для показу іншим, не заради нагороди людської, а заради любові до Бога і ближнього. Ісус Христос сказав: «Дивіться, не творіть милостині вашої перед людьми із тим, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Воістину говорю вам, вони вже отримують нагороду свою. У тебе ж, коли твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права, щоб милостиня твоя була таємною. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно, якщо не тепер, то в час останнього суду свого.